Усім добрий ранок. Це «Підйом». Програма, яку всі дивляться п'ятнадцять хвилин, поки збираються на роботу.
Тому ми не паримося і кожні п'ятнадцять хвилин говоримо одне і те саме.
О, привіт, Педан.
Здоров був, блін.
Помітно було, як зайшов?
Помітно.
А я, до речі, сьогодні чого спізнився? Зі мною таке трапилось. Я йшов до метро, а там КамАЗ. І в мене нога заплутується в колесо, і мене протягло аж до метро.
Проспав?
Проспав.
Так.
Добре. А я зараз зачитаю новину.
Чик-чик, старину, блін.
Тож, Притула, на що ти таке говориш?
Та не привод, блін,
Ні, Оля, все нормально.
А новина насамперед
заспокойся, блін.
Ну я ж, там же
дуже цікава,
Я кожного ранку йти, блін.
був КамАЗ, я ж вам
Я кажу,
тому що це
казав. І бабуся йде, і падає прямо
йолки-палки, Саня. Я кажу, блін, іди
перший
цього
сюди.
раз на виході якісь новини,
КамАЗа, і
Він проходить, короче, а я малюю, блін, Притула ось сюди, отак, от, блін, я не можу.
і ми читаємо. Тому я зараз завжди читаю І так кожного ранку.
Так кожного ранку.
Ти читай ти, Притула.
Поїхали.
Так, давай, Серег.
Короче, е, чекай. Рінат Ахметов викупив Google. Йолки-палки, це що виходить? Тепер в Донецьку почнуть працювати гугольні шахти. Саня, мені тільки що здалося, що ми троє богатирів.
Чого?
Я не знаю, блін, я ж Притула. Я можу щось сказати і просто ржати.
А я хотів би подякувати спонсорові нашої програми. А спонсор нашої програми – Кава Чай. Кава Чай можу пити без кінця.
Добрий ранок. Прокидайтесь. Це «Підйом», програма, яку ви увімкнули та пішли чистити зуби.
Почистили, вернулись і нічого не пропустили.
Так. А наступна наша рубрика мало чим буде відрізнятися від інших, тому що в ній ми теж будемо один одного перебивати і ржати. Так.
А до нас в студію надходять е, перші смски.
Вас всіх звільнено, програму закривають. Підпис Ірина Лисенко.
Оце ми два роки прокидались о п'ятій ранку, щоб нас звільнили. Оля, чого ти плачеш?
Боже, якщо нас звільнять, у чому я буду ходити? Хлопці, на мені з моїх речей тільки помада.
Значить, коротше, якщо нас звільняють, значить я вискажу все, що в мене кипіло за ці два роки.
Серега, що з тобою?
Що таке?
Ти не захворів?
Що таке?
Ти щойно сказав двадцять слів і жодного разу не пожартував.
Так, може я вмираю?
Так, так. Тоді я зараз вискажу все, що мене наболіло за ці два роки. Ви знаєте, мені, мене це все задовбало. Я два роки прокидаюсь о п'ятій ранку. Я забув, що таке ранковий секс. Ви знаєте, мені набридло бути рекламним обличчям розчинної кави.
А мені, мені не набридло усім хлопцям на питання, що ти сьогодні робиш увечері, відповідати висипаюсь. Я вже забула, що таке ранковий секс. Я це казав! А насрати!
Блін, випускаю тернопільського звіра. Ви що думаєте, це легко нафіг? Жартувати самому з цього ржати. Кожен ранок придумати щось нове про Тернопіль. Та в мене донька думає, що я живу з якимось тіткою і дядькою в телевізорі. А наш спонсор – швидкісний інтернет. Дивіться, який швидкий.
А, я забула! У нас же в гостях сьогодні дуже відома людина, американський продюсер, режисер та актор Джонні Депп!
Hello, my name is Johnny Depp. Yeah.
А, давай сюди.
Доброго ранку. Притула, ти що спиш?
Притула, ти що, заснув?
Ага, блін. Два роки. Один і той самий сон, блін.
Велика різниця.